У цьому відео я розповім, як ваші учні можуть приєднатися до реферальної програми, яка реалізована через партнерську програму Kwiga. Для цього вам необхідно розмістити свій проєкт у каталозі проєктів саме партнерської програми та вказати умови для приєднання. А вже ваші учні, клієнти або ж інші люди зможуть приєднатися та шукати, залучати інших клієнтів на ваші, на ваші курси. Зауважу, що для цього не потрібно, щоб люди були саме вашими клієнтами, тобто вони не обов'язково можуть купувати вас що, якісь курси, або ж бути вашими учнями, або ж мати навіть безкоштовні уроки. Усе, що необхідно, це приєднатися до партнерської програми, яку можна зайти, знайти за посиланням partners kwiga крапка com та розпочати реєстрацію. Якщо вже в учня є профіль на Kwiga, то все, що необхідно, це відкрито, клікнути на свою аватарку та знайти ось тут партнерська програма. Перейшовши сюди, у вас, якщо учень ще не приєднався, то він може приєднатися саме до проєкту Kwiga. Але зауважимо, що це саме пошук клієнтів для Kwiga. Якщо ж ви хочете, щоб учні знайшли саме ваш проєкт, то вже перейшовши в, на сторінку партнерської програми, необхідно відкрити каталог проєктів. І тут учні можуть побачити усі проєкти, які наразі доступні, тобто, наприклад, школа технічного спеціаліста, як приклад, або мистецтво створення круасанів, чи інші е, курси та проєкти, які, е, до яких можна приєднатися. А тип участі та винагороду ви можете побачити, так само ваші учні бачать усю цю інформацію. І для того, щоб приєднатися, їм необхідно натиснути на зелену кнопочку «Взяти в роботу», ознайомився, підтвердити, що вони ознайомилися з інформацією, та чекати на саме підтвердження, якщо чи схвалення заявки. Якщо ви е, реалізуєте це як реферальну систему, то рекомендуємо тоді в налаштуваннях саме проєкту перед публікацією в каталозі партнерському, а не вказувати, що потребує, що участь потребує е, схвалення, і вона може бути автоматичною. Тож, для прикладу, приєднаємося до проєкту не тільки раціональний гардероб, і для того, щоб вона була, ця заявка, заявка була автоматично схвалена, ми можемо тоді перейти вже в сам проєкт і взяти в розділ посилання та креативи та скопіювати Унікальне посилання, партнерське посилання, яке я як учень можу використовувати для того, щоб рекламувати цей курс та залучати нових клієнтів. Усі клієнти, які які зареєструються саме за цим посиланням, вони е, автоматично будуть, скажімо так, закріплятися за мною, і я зможу побачити у статистиці усі реєстрації та скільки відвідувачів було саме з, за цим посиланням, скільки з них купили, скільки не купили, не купили та мою винагороду, загальну суму. А, тобто ось такий шлях, необхідно приєднатися до партнерської програми, перейти в каталог проєктів, знайти ваш проєкт та, або ж ви можете відразу давати посилання саме на ваш проєкт, зайшовши попередньо до, на цю сторінку. Та учням необхідно лише приєднатися, підтвердити, що вони погоджуються з умовами, та перейти в посилання та креативи, щоб скопіювати саме унікальне посилання.